Всім привіт, з вами День. Всім привіт, з вами Денчик. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу і покажу, як проходити дистанційні стрілки в режимі Bluefish Transport Place. Поїхали! І так, по-перше, ми розберемо, що ми можемо побачити на таких стрілках. Перше, що ми зможемо побачити, так це положення стрілки, тип переключення і проходима і швидкість, з якою стрілку можна прослідувати. Що ж, тепер зараз розберемо положення стрілки. Якщо у вас на стрілці зображена похила риска наліво, це означає, що стрілка переключена наліво. Якщо похила риска вправо, направо, то це стрілка зараз направо. Якщо прямо, тут може бути два випадки. Як, наприклад, на тому випадку, який я зараз вам покажу. Так, зараз доберемося. На тому випадку прямо. На цьому випадку у нас прямо. Ось. У цьому випадку прямо це у нас сюди. Або туди. Ні, ні, сюди, да, все-таки сюди. <laughs> Так от. В цьому випадку у нас прямо це, тобто направо. Там є ще тут стрілка. І ось тут уже прямо це наліво. Що ж, тепер перейдемо до проходження стрілки. Що ж, представимо ситуацію. Наприклад, я їду по маршруту номер 7. Дивіться. Зараз стрілка прямо стоїть. Тобто це направо. Мені, наприклад, потрібно ж по сьомому маршруту, мені потрібно наліво. Щоб мені це зробити, наприклад, з місця, достатньо просто зажати лівий shift і нажати на ту цифру, яка у вас відсвічується. В моєму випадку це 1. Після натискання стріл 1 стрілка переключається направо, туди, куди мені потрібно. Давайте для демонстрації я проїду. Як ми бачимо, стрілка була успішно пройдена. Тепер розкажу, як її переключати на ходу.
Да, в цій грі можна назад ставати на стрілку, і у вас не як в ТРП не злетять штанги. Проходження стрілки наліво, та проходження стрілки в тому потрібному напрямку відбувається так же само. Тобто вам просто нажати потрібно на ту клавішу, яка відсвічується. І все. Саме головне, щоб ви були перемкнені в режим R7. Як в нього перемкнутися? Для цього ви маєте слідувати швидкість більше 5 км на годину. Інакше стрілка не спрацює. Все. Ось такий простий був туторіал. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.